Ми з друзями відвідали саме атмосферне місце неподалік Івано-Франківська Нетрі Спа. У Нетрі Спа ви зможете попаритись у лавандовій інфрачервоній сауні, римській парні, лазні з віниками. До речі, віники можна використовувати,
Файно? Та ти що?
та японській сауні. Після сауни ви себе можете охолодити холодною водою з-під відра або зануритись у охолоджений басейн. Також на території є фітобочка, чан, місце, де ви можете позайматися спортом, зона барбекю, чудове місце, де ви можете відсвяткувати своє день народження. Посередині є соляна кімната, де ви можете чудово відпочити. Також є можливість пограти на різноманітних музичних інструментах. Заварити собі чаю із трав, які сушаться на стіні, та спробувати навіть постояти на цвяхах.
Біль проникає крізь тебе.
Локація супроводжується звуком пташків. Звук лунає з-під колонок, але колонок зовсім не видно. Подивіться на цю чудову природу. Мені прям захотілося спробувати помедитувати та зайти в стан спокою та гармонії. Ідеальне місце для духовного відпочинку – це Нетрі Спа.